Городоччани відзначили День Державного прапора та День Незалежності України, вшанували пам'ять полеглих воїнів і оглянули тематичні виставки, зроблені працівниками культури Городоцької громади. Вітаю! З вами Ірина Демкович. І сьогодні ми вам ще розкажемо про школу для батьків та вихователів та про те, як останні дні літніх канікул розважаються наймолодші мешканці та мешканки нашої громади. Крім цього, в ефірі ексклюзивний сюжет про ювіляра, який народився 90 років тому у День Незалежності України. Масові заходи скасували, але городочани та городочанки все ж таки відзначили головні державні свята – День прапора та День Незалежності України. В ці дні вони вшановували пам'ять полеглих воїнів, оглядали тематичні виставки та розповідали своїм дітям про те, якою ціною виборювалася і сьогодні продовжує виборюватися незалежність та територіальна цілісність нашої батьківщини. Більше про події, що відбулися 23 та 24 серпня, розкажуть мої колеги Мар'яна Шкаврон та Віра Лапа.
23 серпня в Україні відзначали День прапора. Городочани також долучилися до вшанування одного з найголовніших символів української державності.
На жаль, уже другий рік поспіль в зв'язку з подіями в країні, в зв'язку з запровадженням воєнного стану, це свято ми не можемо святкувати так, як в попередні роки, тобто з організацією якихось масових заходів. Тому сьогодні було організовано покладання квітів до пам'ятника Грушевському. Запрошені були наші старости громади, активісти, працівники міської ради. І таким чином ми вшанували це свято.
Після покладання квітів представники Городоцької міської ради, старостатів та громадські активісти попрямували до музею. Там їм показали презентацію, присвячену історії життя та досягненням видатного земляка Сергія Виноградського.
Дуже приємно вражена організацією цієї такої зустрічі у клубі Сергія Виноградського. Ми маємо знати свою історію, ми є творцями історії, але маємо знати те, що було до нас, і маємо творити і залишити щось своїм нащадкам.
Ми маємо файну, кажуть, спадщину, файну спадщину. Є чим гордитися, є куди піти, дітей куди завести, є кому що показати.
Так і не в кожному районі, не в кожному місці сьогодні є такі вчені з таким своїм ім'ям.
Окрім лекцій про науковця, городочани оглянули експозиції, які наразі діють у Джі-музеум.
Відзначили День Державного прапора України і наймолодші мешканки та мешканці Городоччини. Тематичний захід відбувся у дитсадку «Берізка».
Дуже гарно пройшло свято. Діти співали, діти танцювали, пісні українські звучали. Також вікторина була. І в кінці ми зробили такий захід разом з будинком культури, зробили журі в садочку, і ми вибрали кращих дітей, які вони такі гарні дітки, костюмчики вниз відповідно. І діти віршики розказують, співали активні. І ці діти ми запросили в міський будинок культури.
У холі будинку культури дітки розповідали про те, що знають про Україну, та демонстрували присутнім свої українські костюми. Хлопчики – вишиті сорочки та шаровари, дівчатка – сукні та віночки.
Про Україну знаю, що вона захищає нас. Так виїхав на війну, а мама вдома, бабуся вдома, і мій брат вдома.
На завершення святкового заходу депутат Хмельницької обласної ради Василь Поворозник подарував малюкам шкільні рюкзаки.
Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над країною, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. За 346.
Слава Україні! Вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!
1000 років державотворення, 105 років боротьби, 32 роки відновлення незалежності.
24 серпня українці відзначили День Незалежності. І першим, що зробили городочани в цей день, вшанували пам'ять земляків, які загинули у боротьбі з російськими загарбниками за волю і свободу всього українського народу.
Вони віддали своє життя для того, щоб зберегти мир і спокій в нашій державі.
Неоніла Андрійчук зазначила, що можливість відзначати День Незалежності України виборена нашими захисниками, підтримка яких є завданням кожного в тилу.
Ми маємо теж бути причетними до нашої перемоги. Дуже дякуємо сьогодні на кожній позиції, хто віддано працює. Дякуємо за те, що тримаєте свій особливий фронт.
Найактивніші волонтери, громадські активісти та просто городочани і городочанки, які, не дивлячись на війну, продовжують сумлінно виконувати свою роботу з нагоди Дня Незалежності, отримали від голови громади подяки та грамоти.
Мабуть, від 91-го року це в перший раз, бо це відчуття Дня Незалежності.
Бо якщо тобі дарують, ми його не цінимо, а то, що ми здобуваємо, і ми починаємо його шанувати, дійсно, і це повод для якоїсь нашої гордості, коли люди дійсно об'єднуються напроти проблем, навіть ця сама допомога фронту, ми не допомагаємо нашим захисникам, ми їм допомагаємо захистити нас.
Ми повинні всі об'єднатися, незалежно ні на що, об'єднатися і працювати на нашу перемогу.
Щира подяка нашим захисникам і захисницям, а все, що від нас залежить, ми тут постараємося зробити.
Отримали відзнаки не тільки дорослі, але й маленькі городочани, учасники вокального колективу «Щедрик», які під керівництвом Наталії Надвіничної нещодавно посіли перше місце у міжнародному фестивалі-конкурсі мистецтв. Із піснею, яка принесла їм перемогу, діти у День Незалежності України виступили у Городоцькій міській раді та поділилися своїми мріями.
Миру, спокою, щоб ми нарешті відірвалися від того ворога і щоб Україна розквітла гарними квітками. І всі українці, і всі сини повернулися додому, до своєї мами, тата.
Снопи золотистого колосся, картини та інформаційні банери. Три виставки експонували на площі Героїв Майдану у День Незалежності України. Їх підготували працівники культури Городоцької громади. Організатори ось цієї виставки – вчителі Городоцької дитячої художньої школи. Тут представлено близько 20 картин дітей різної вікової категорії, які на полотнах зобразили події сьогодення та мрії українського народу.
Є петриківський розпис, є витинанка, дуже цікава, така от сова, як берегиня роду, це теж нові. Оця графіка дуже цікава, Соломії дитина зробила, дуже, дуже цікава, така з сльозами. Ну, це є всі що нові роботи.
І сподобалися дуже роботи Ясінської Анастасії. Дуже сподобались роботи. От, ну, таке, кожному, що до душі, от мені дуже сподобалось.
Цю виставку під назвою «Україна. Війна в Європі» презентували працівники Городоцького музею. На двосторонніх банерах описана історія Великої війни.
Ну, якщо розглядати всі виставки в сучасному музеї Городоцькому, зараз представлені три виставки. Це одна з трьох, і вона на сьогоднішній день є однією з найважливіших, якщо не найважливішою, оскільки вона більш, можна сказати, стосується сьогодення від 2013 до 2023 року, вона висвітлює всі сучасні події.
Родзинкою свята цьогоріч була виставка снопів під назвою «Сніп достатку». Її спершу презентували на центральній площі міста Городок, а потім у холі Городоцького будинку культури. Там його директорка провела тематичний захід, під час якого розповіла присутнім про давні українські традиції та обереги.
Ми трошки призабули ці традиції, напевно, тому що стали більш сучасні, звикли до якихось гарних умов. Ми вирішили нагадати Про те, що є обереги, які можуть оберігати не лише людське життя, але й цілу країну. Для того створили такий проєкт, який сьогодні перший буде в нас представлений. Тобто снопики, в яких буде зібрано всі рослини, які несуть якесь навантаження захисту для країни.
Жито, пшениця, часник, кукуруза, мак. Все це має своє значення, кожна травинка має своє значення, і ми постаралися його тут представити.
Працівники культури досить гарно зробили оці снопи, і з чого вони складаються, оце якби значення кожної рослинки, які вони поєднали. А особливо оцей сніп, який створили працівники культури села Поріччя, це взагалі досить вдало, досить гарно. І дуже сподобалась виставка, досить класна ідея.
Ця виставка стала початком великого проєкту. Наразі тут представлені роботи представників лише декількох сільських закладів культури, а наступного року до виготовлення оберегів доєднається більше городочан та городочанок.
Цього разу у нас снопиків не дуже багато, але ми вирішили, що на наступний рік ми продовжимо цю традицію, ці збережемо, і вони на наступний рік добавляться, і це буде дійсно гарна виставка «Витвір мистецтва», тому що ви бачили, що кожен снопик і є витвір мистецтва вже сам по собі.
І ще один рік, коли ми не святкуємо, а виборюємо свою незалежність. І ще один день, коли нас намагаються позбавити права бути собою. І ще одна миттєвість страшної війни, яка триває сторіччями. Але весь світ вже переконався: нашу незалежність не загарбати, не втопити, не спалити, не розстріляти. І чим більша наша ненависть, тим міцніше наша незалежність, тим ближче наша перемога. Незалежність доводимо щодня.
Україна. Війна в Європі – це виставка, яка експонуватиметься у музеї до середини вересня. Її особливість у тому, що висвітлені на банерах події розповідають про сьогодення. Більше про виставку і про враження людей, які вже з нею ознайомилися, у сюжеті Іллі Станиці та Мар'яни Шкаврон.
Городоцький краєзнавчий музей. Ось у цьому залі експонуються дві виставки. Одна присвячена борцям за незалежність України, інша розповідає про події Великої війни.
На банерах висвітлюються події сьогодення, сьогоднішньої війни, яка в нас відбувається на території нашої України. Ми можемо побачити під незакритим небом розтерзані міста. Це якраз про Гостомель, де знищили нашу мрію українську, найбільший літак, який був в Україні.
І не тільки про літак це можна сказати, це мрії всього нашого українського народу.
Дані виставки підготував Український інститут національної пам'яті. Вони експонуватимуться до середини вересня. Учні Городоцького ліцею номер 4 ознайомилися з їх змістом напередодні Дня Незалежності.
Багато є історичних постатей, які справді вплинули на нашу історію. І я не знав ні одного з цих всіх людей. І мене вразило, що це були як і пізніше, так і ближче до наших часів люди, які ще навіть в наші часи, от під час війни 2014 року теж боролися за Україну.
Я почула багато чого зробили люди для українського народу, те, як Росія робить дуже погано нашій Україні. І я дуже жалкую про те, що колись цього не знала. Мені дуже боляче дивитися на те, як деякі люди просто стоять зараз з автоматами, а я сиджу тут, слухаю історію, але це теж важливо для мого розвитку, тому що наше покоління буде писати нову історію.
Дуже шкода, що наші діти зараз є свідками того, що відбувається в нашій країні. І дуже важливо, що саме сьогодні вони напередодні такого важливого свята Дня Незалежності відвідали виставку тих людей, які боролися за Україну, які, попри все, писали українською мовою. Це діячі мистецтва, культури, політики кінця 19-го, початку 20-го століття. І це важливо для наших дітей, тому що багато з цих видатних людей не вивчається зараз у школі. Тому діти повинні знати свою історію, цінувати і знати, завдяки кому вони зараз можуть навчатися у школі.
За інформацією Українського інституту національної пам'яті, мета виставки про війну – розповісти правду про злочини, які російські солдати чинять в Україні, та про поширені в Європі російські пропагандистські міфи, один з яких про єдиний народ, який складають росіяни, українці та білоруси.
90 років виповнилося Василю Бонку із села Лісоводи у День Незалежності. Зі святом чоловіка вітали представники місцевої влади та наші журналісти Віра Лапа та Ілля Станиця.
Василь Бонк народився 24 серпня 1933 року. Чоловік пережив Другу світову, служив у радянській армії і вже тоді українець зіткнувся із зневажливим ставленням росіян.
Вони іздівалися, ці русські, над нами. Вони не любили нас, вони нас називали бендерами, все було. Ми все це витримували. Я там теж був маленьким командиром, але я ніколи не обідав нікого. Все давав наставлення, все хотів, щоб мене поважали як людину. Ну чим Поважати, щоб мене поважали, то треба раніше поважати когось і розуміти.
Все трудове життя Василь Федорович працював трактористом, виростив трьох синів, має п'ятьох онуків та правнука. І в свій день народження дідусь мріє про одне – перемогу України над руським миром.
Ця власть, яка була, не дай Бог, щоб вона ся повертала назад і щоб наші діти це бачили. Воно ж це русське від Росії. Вони все время робили так, щоб ми ненавиділи одно другого. Мої внуки, мої правнучки, вони такі не будуть. Вони, я бачу, що вони вже будуть зовсім інакші. Вони вже будуть настоящі українці.
З поважним ювілеєм чоловіка вітали представники Городоцької міськради, ради ветеранів, а також односельці.
Зелені в саду, зелені в саду, зелені в саду зустрічались.
Як зазначили сини Василя Бонка, увага та приїзд гостей став для їх батька найкращим подарунком у день народження.
Бути добрими батьками нескладно, так вважають тренерки міжнародної програми «Школа для батьків та вихователів». Різних методик виховання вчили вони охочих у стінах Інституту богословських наук, що у Городку з 14 по 18 серпня. Продовжить тему Мар'яна Шкавран.
Тереза Андрущишина, Вікторія Зігер та Вікторія Кондратюк. Вони засновниці громадської організації «Крила для родини», мета якої – створення та розвиток освітніх програм для формування навичок самопізнання та комунікації.
Ми їх привезли за кордону і хочемо якби запровадити в Україні для того, щоб було легше робити профілактику, ніж лікувати, допомагати ставати стійкими, сильнішими, вміти виражати свої почуття, свої потреби. Це дійсно цінно для будування здорових стосунків, здорових сімей.
Одна із програм, яку впроваджують в Україні представниці громадської організації «Крила для родини» – «Школа для батьків та вихователів». Її мета – поглибити самосвідомість батьків та допомогти їм замислитися над методами виховання, які вони застосовують.
Ця школа допомагає не тільки дітям, але допомагає також просто вибудовувати комунікацію, стосунки з тим середовищем, яким є. Той, хто є учасником школи, він працює сам з собою, зі своїми дітьми, з чоловіком, з дружиною, на роботі. І насправді кажуть, що у всіх сферах покращується комунікація і стосунки, і розуміння, що таке є.
14-18 серпня вчилися бути кращими батьками жінки та чоловіки з різних куточків України у Городку. Навчання пройшло 12 осіб, які тепер також можуть проводити навчальні тренінги для батьків.
Після тих 5 днів роботи тут такої дуже інтенсивної на собі, відпрацювання цих всіх вправ, які вони потім які будуть проводити з батьками, вони отримали інструмент, пережили, засвоїли і тепер готові до роботи, щоб відновлювати родини. І зараз в час війни це дуже актуально, щоб підтримати родини, щоб вони не страждали в своїх сім'ях, а жили повноцінним життям, щоб не казали, що я недобра мама тоді, коли вона втомлена мама, чи Просто немає сили.
Випускники школи для батьків та вихователів зазначають, здобуті знання – безцінний скарб. Їх вони застосовуватимуть і у своїх сім'ях, і ділитимуться ними на різних тренінгах.
Дуже хочеться запроваджувати це, перш за все, у своїй сім'ї і ділитися це з іншим, тому що це задоволення, яке ми отримали з чоловіком, це щастя, яке ми отримали, ми хочемо ним ділитися іншим людям.
Є дуже багато речей, які насправді нам шкодять. Шкодять побудові якихось таких адекватних стосунків, шкодять вихованню такої зрілої особистості. Ми всі хочемо щастя своїм дітям, ніхто не бажає зла. Але, на превеликий жаль, є речі, які ми ранимо, які ми це робимо несвідомо. Тому, власне, ми тут і вчилися того, щоб цього уникати, щоб переглянути, щоб змінити якось свій погляд, що, відповідно, допоможе змінитися нашим дітям.
Оголошення про наступний набір учнів та учениць до школи для батьків та вихователів можна знайти на сайті та у соціальних мережах громадської організації «Крила для родини». Пройти навчання можуть й мешканці та мешканки Городоцької громади.
22 серпня до городка завітали представники громадської організації «Центр реабілітації та відновлення». Хмельничани провели кілька занять для діток у селі Лісогірка та в Городоцькому будинку культури. Чому навчали маленьких городочан, дізнавалися Віра Лапа та Ігор Волошин.
Мобільна група громадської організації з Хмельницького приїхала на Городоччину в рамках реалізації проєкту «Захист у дії». Основна мета проєкту – соціально-психологічна підтримка дітей під час війни.
В тому часі, в якому ми зараз живемо, в стані війни, кожна дитина, навіть просто в городку, який навіть не зазнавав якогось переселення, то це, ми допомагаємо психологічно, допомагаємо їм соціально влитися в колектив, кожній дитині.
Спеціалісти зазначають, що спілкування є потужним ресурсом для збереження гармонійного психоемоційного стану. Тому вони підготували для маленьких городочан тренінги відповідної тематики.
Саме наша задача як мобільної бригади, ми проводимо психосоціальне заняття з дітьми від 3 до 18 років. Беремо різні тематики, такі як дружба, як взаємодіяти в колективі, що таке довіра, кому треба довіряти, кому не треба довіряти.
Члени мобільної групи провели кілька занять. Вони відвідали село Лісогірка та Городоцький будинок культури, де зібрати дитячу групу їм допомогли працівники благодійного фонду «Рокада». Цим вони підтримали колег у проведенні корисних для дітей тренінгів.
Це і городоцькі дітки, і дітки ВПО, які приїхали. Це потрібно для комунікації між ними. Кожна дитина собі розповідає, де вона, звідки і що в них сталося. І плюс комунікація, вони собі тут дружать.
Як зазначила Василина Корсун, у разі потреби спеціалісти мобільної групи Центру реабілітації та відновлення готові відвідати Городоччину ще не раз. І на початку нового навчального року такі візити можуть почастішати.
Таким був тиждень на Городоччині. Українці сильні та непереможні. Тому віримо у те, що вже скоро ми будемо жити у своїй вільній та незалежній країні. А ми з вами побачимося через тиждень.